Шановні, вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Ну що ж, поспіли вишні в саду у дяді Толі. Да. Тому дядя Толя вирішив зробити згадку про літо у виді вишньового лікеру, наливки, щоб потім в зимні, в зимню пору достать бутилочку, розпечатать і посмакувати літ, літніми ароматами. Ну, для цього що потрібно? Вишня. В цьому році, звісно, весна засмутила дуже багатьох. Ціни зараз на фрукти зашкалюють. Ну, у нас, слава Богу, вишня трохи вродила. Да. Вишня Подбельського трохи вродила. Нельзя сказати, що рясно, но е, <laughs> трошки є. Заморозили. От, а зараз я хочу зробити е, е, вишньову наливку. Ну, можна робити, звісно, щоб грали вишні там по старинному рецепту, додати сахар, і вони повинні перебродити. Ну, я пробував, давно пробував, ну, вже декілька років робити наливку на спирту, на настоянку, наливку на спирту, на, на горілки. От. Е, ну, що для цього потрібно? Потрібно, значить, нарвати вишень, е, помити і зарядити, от, е, е, яка у вас там ємність є. У мене, допустим, трьохлітрова банка. От. Трьохлітрову банку. Е, одібрав е, вишні, які там гнилі, а чисті засипав в банку. Е, слідуючий шаг. Засипати е, цукру. Е, цукру, як правило, я е, на трьохлітрову банку додаю триста грам. Ну, ось банки, там при півлітровій банки, примерно дві треті, це буде триста грам. Засипаємо їх, е, засипаємо цукор в банку. От. І потім, в кого є самогонка, заливаємо самогонки. У мене самогонки нема, то купив е, казьонки, як кажуть, горілки в магазині, і заливаю е, горілку, значить, в нашу банку з вишнями. Заливаю. Побачимо, скільки сюди війде горілки при такому розкладі. Ну, вишні, звісно, насипом, не трамбувати. <laughs> Да.
І заливаємо горілочкою. Да. Е, Горілка буде, е, як кажуть, е, витягувати е, спирт із е, вишні е, соки. Е, Сахар підсолодить ці соки, щоб е, був е, сла- е, наливка, щоб була у вас е, солодка. От. Ну, як лікер, да, домашній. І, будь ласка, значить що, е, заливаємо о, повну банку. От. Ну от, е, вилив нуль сім, е, не хватає. Значить, додаємо ще, ще півлітрову, ще півлітра. М. Добавляем ще півлітра. Открываем и добавляем. Тут уже должно хватить. От е, на, е, рахуйте, на трьохлітровий бутильок е, получається е, літр горілки или самогонки. Да. Все. Е, наша заготовка готова. Накриваємо кришкою. Накриваємо кришкою. І ставимо десь е, в темне місце. От. Ставимо в темне місце. Ну, періодично можна дивитися, перемішати акуратно, зверху вниз, щоб роз, е, розчинився цукор. Значить, коли розчиняється цукор, е, ну от дивимось, цукор розчинився, все, наливка готова. Можна е, розливати е, в бутилки, от, і ставити на зберігання е, теж в темне прохолодне місце. От. По мірі е, того, як захочеться випити, достаємо бутилочку, відкриваємо і получаємо е, задоволення. Отакі, друзі, е, такий рецепт приготування вишньової наливки, вишньовки. Так що спробуйте і будете задоволені. А на цьому буду завершувати своє включення. Е, бажаю мирного неба. Ну і, е, кажуть, е, гарної вишньовочки. До побачення і до нових зустрічей.